Слава Україні!
Слава Україні!
А геройкам?
І геройкам так само. А вони і є герої.
Росії допомагати в другий бік натискають.
Розумієте, в чому секрет?
Бомжі сидять біля бочки.
Подивіться, людина говорить, що піднялась партія, в партії всі записані, так?
Звідки ми знаємо?
В організації всі записані. У вільному козацтві ніхто не записаний. Їх жаба давить, що не можуть вивчити, не можуть вирахувати. Один Путін об'являє, що 1,5 мільйона українців в'їжджає кожного місяця офіційно до них в Росію.
І я з ним знайомий з першого дня на Майдані. З ним знайомий з першого дня студентського ще Майдану. Познайомився, він мені вірша розказав про там заповіт Ющенка, про гроші. І я його дуже тут поважаю, з ним дивлюся весь час. Чуть не тут на Майдані собі інсульта не заробив, бо я його не бачив, коли вбивали людей, а я його шукав тут і не міг знайти. От. І такий козак якось ось стоїть, і я йому кажу правду, що Майдан можуть зібрати тільки політичні партії. А він каже, що вільні люди, такі як він, вони віче зберуть на неділю.
Вільне козацтво збирає.
То я йому кажу, давайте ми подивимося тоді. Я реальна людина, яка трошки тут якби трошки розбирається і розумію, що так зробити.
Наші представники, шановні, наші представники приїхали з усієї України. Ніякі не партійні, ніхто.
Громадські організації — це дуже гарно, але вони ще тільки народжуються в Україні.
Ми з роботи їдемо в поїзді.
І скільки ще років пройде, поки вони будуть.
Ніякого атамана, я вам об'ясняю, нема в вільному козацтву нікого старшого.
А нам потрібно зараз ту ситуацію, яка є, і до парламента підходити і заставляти депутатів, щоб вони голосували за ті закони, які партії дають.
Їдуть всі за покликом серця, душі і голови. Розумієте чи ні? Ви зрозумієте, я їду в поїзді, такий двохметровий 2,5 метри козак стоїть.
Но ні в якому разі, так як вільні козаки, не штурмувати і не робити з тим остаточним такими людьми, які залишились на Майдані і думають так, як вільні козаки.
Я з Донецька, я говорю, хорошо, ми київські хлопці, але нема козаків в Донецьку. Що? Да, каже, що, каже, козаків в Донецьку нема? Ідуть менти, бо ще російська територія.
Що треба сьогоднішній парламент розігнати і залишити Україну того, що думає Путін скоріше і Медведчук в Україні, щоб ні одного легітимного органу в Україні не було.
Всі стоїть взяти. А він тихо, не будемо тако по колінам. Ну ми зараз поговоримо, покуримо і підемо. Вони пішли далі. Ніхто не втік. Каже, як отак Донецьку, по-русски? Ми з ним списалися.
Це їхня думка така, і вони тільки цього чекають.
Все, він був на Майдані. Без ніякого, я його не звав, він був на Майдані, з Донецька приїхав.
То люди, ті, хто не розуміє, тут залишившися на Майдані, то вони цю ідею їм допомагають творити.
По селах вільне козацтво, без ніяких, ні підписів, ні записів, нічого. І от вони нас бояться, бо вони нас не можуть вичити. І азербайджанці, і білоруси, і хто не хоче, молдавані, і закарпатці, і хто хоче приїжджає. Ми всіх знаємо, всі знайомі, перезнайомилися. Я вам кажу так, хлопці, хто не приїжджає на Пасху до хати, беріть пляшку пива безалкогольного, приходьте до обіду на Красну площу і вибирайте, виколупуйте наш базальт, наш український базальт. Якщо він захопив Крим, ми забираємо свій базальт до хати. Не бить нічого, хай охороняють. Ми ще там поп'ємо кави в тому пасажі, не бить нічого, не рушить. Камінця в крепку сумку і до хати.
А звідки то базальт?
З Костополя, там, де я живу, 18 кілометрів від мене.
А мавзолей з Миколаєва.
Тьфу ти, йоп. Я вам говорю, ви хто?
Ну, я з Миколаєва, з-під Миколаєва, гранітна.
Ні, ви хто? Я вам говорю про плитку чи про мавзолей?
Ні, кажу, він же теж.
То ви не перебивайте, раді Бога.
Це
Що за людина така? Вроді освічена.